Давай, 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 давай! Давай!
Знаймо наших героїв в обличчя. На цих кадрах тридцятиоднорічний Максим Басько, військовий з Подільська, стає чемпіоном міжнародних спортивних змагань «Ігри воїнів» для військових та ветеранів, які отримали поранення або хвороби під час виконання бойових завдань. Ігри воїнів організовані командуванням підготовки та доктрини сухопутних військ С Ш А, у яких вперше брала участь збірна України. Наш земляк Максим став найкращим у змаганнях з легкої атлетики на дистанції чотириста метрів та виборов срібло на дистанції сто метрів, а також став другим у штовханні ядра.
Our first award for the one hundred meter sprint, silver, goes to Sergeant Maxim Basco. And the gold medal in the four hundred meter sprint also goes to Sergeant Maxim Basco.
По приїзду додому Максим мав нагоду зустрітися з виконуючим повноваження міського голови Олегом Албанським. В присутності представників міської ради в приємній обстановці обговорювали плани щодо розвитку на території нашої громади спортивного руху ветеранів війни та діючих військовослужбовців. Молодий хлопець ділився своїми враженнями від змагань та залюбки відповідав на запитання. Це був душевний діалог, який закінчився тим, що Олег Богданович подарував військовому спортсмену цінний подарунок.
Подарок, бінокль, щоб ти дивився тільки, тільки на цей, на, на мирне небо і на мирну нашу землю.
Спасибо. Пригодиться.
Ага, сто відсотків.
Ну, всього тобі найкраще. Показав, що Україна на якому рівні, на якому рівні наше місто. Дякую тобі. От тобі.
Дякую вам, дякую вам. Будемо дивитися. Далеко.
Ось такі вони, наші герої, наші чемпіони, військові, які показують результати і на війні з Росією, і на спортивному фронті. Ми, в свою чергу, дякуємо Максиму за результат та пишаємося. Як зазначив Олег Албанський, бажаємо Максиму здоров'я, спортивної наснаги, сил та тільки приємних моментів від життя. Перемоги всім нам! Олександр Подолюк, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.